По прибутті на місце виклику ми встановили, що горить квартира на п'ятому поверсі. Квартира була дуже захаращена, через це виникло сильне задимлення. Включившись в апарати захисту органів дихання, увійшли в квартиру. Під час проведення розвідки на місці пожежі було виявлено тіло жінки вже без ознак життя. Внаслідок пожежі було задимлено сходову клітину, тому було прийнято рішення евакуювати п'яти мешканців сусідніх квартир, яким загрожувала небезпека. Після цього приступили до ліквідації пожежі.